Ми ведемо відеозйомку з Сокиринців. Ми тут провели ніч першу і вирушаємо вже на Смош.
Ага.
Ми вже в цьому ставку накупалися, побачили сокиринські достопримічательності.
Мальчиков маленьких. Мальчиков.
До Альони приходили сільське місне населення загравати.
Ой, та ладно. Ніхто до мене не приходить. Бо вони щось Та вони якісь маленькі.
А так все добре.
Вони всі маленькі. Вони маленькі.
Там он Рома з Юлією впереді. Потім малий, Альонка, Таня.
Альонка.
Ну,
Завжди ще ззаді Муся вроді що. Сьогодні зараз ще всі веселі, зараз тільки начало.
а тепер всі проходимо. Так, ну, Том Віталійович.
Ну да, пішли.
Ми вирушаємо далі. Серега, ми твою кликуху не кажемо, ми просто кажемо, що ти Серега. Оце тут такий ставочок. Біля нього ми провели сьогоднішню ніч.
А ви там пройдете, ні? Там болото. Ну так тудою.
Не засняв це?
Що?
Ти не засняв? Як падіння перше.
Там?
Ні, але тут впав.
А що там болото, да, Віталійович?
Поскользнувся, впав.
Да, Віталійович?
Не знаю, не бачу.
І ти це не засняв.
О!
Біля тебе йшов.
Ми йдемо новими тропінками.
Надо опять впав, то наверх.
Дороги нас ведуть вдаль.
Я ще не падала з рюкзаком, слава Богу.
На жаль, нам сьогодні не вдалося засняти сокиринські достопримічательності. Але не біда.
Ми фоткали там зараз.
Ми йдемо дружно в Смош і фото із, як по-українськи достопримічательності.
Достоинство. Сейчас. Достоинство.
Ну, зрозуміло, українською ніхто толком не знає.
А ти знаєш.
Юлія Анатоліївна, як буде достопримічательності по-українськи?
Нема такого. Так, культурна спадщина.
Фото культурної спадщини ви побачите вже незабаром, як ми прийдемо додому.
Повертаємо.
Ось де криниця. Невідомо чи з водою, просто криниця.
Ну що, у нас сьогодні один із важких днів. Нам сьогодні треба протопати 20 кілометрів. Це в найкращому случаї, якщо наш орієнтировщик одіне свою шляпу і нас не заведе далеко. Да. Ну, а так, сьогодні ми ночуємо в Смоші, завтра в Густині і післязавтра домой. На жаль, що домой, хотіли би ще продовжити нашу подорож, але пізніше, після 20 липня. Зустрінемося в слідуючому відео.